Вітаю, це «Місто в мережі», найактуальніші дописи та публікації в новому випуску програми. День на передовій. Аеророзвідка. На сторінці двадцять восьмої бригади розповідають про роботу операторів дрона. Треба провести розвідку – запускайте дрон, підкоригувати артилерію – дрон. Скинути противнику подарунок на голову чи безпечно підбити його техніку – теж дрон, написали в пості.
Що, давай? Та поїхали. Тут постійно потрібно, щоб твої пальці функціонували. Тобто ти даєш газ, нахиляєш його там вперед, назад, ліво, вправо, стабілізуєш і так далі. Ти сам враховуєш якби вітер боковий, він на тебе чи від тебе. І тобто все управління лежить на твоїх пальцях і на твоїх очах, тому що е, все залежить від картинки. Якби F P V, воно якби переводиться від першого обличчя, тобто тобі постійно потрібно бачити картинку для того, щоб знати, е, е, в яких умовах зараз знаходиться дрон. А це я не попаду зараз і дискриміную себе на всю Україну. Так, я лечу через от этот дом, поняв, де ми вчора летіли. А ні-ні-ні, проходжу над дамбою.
Ні, правіше бери, через труби.
Все, я бачу, де вона. Заходжу на неї. Блять, відос пропада. Давай, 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 десь, десь в районі неї. О, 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 да.
Вона далі поїхала.
Ні.
Та куди вона поїхала? Вона, блядь, стоїть.
Оце моє було. Ну що, заєбісь.
Де дим так пішов, як виїхав. Що ще?
О.
І, і тут ще один рядом.
Ну, це можна сказати, що це мій був.
Ми працюємо кожного дня, і якщо немає дощу, якщо дощ, ми переждали і далі літаємо. За день можна, не за день, за півдня ми можемо викидати двадцять гранат. Тобі ж і з них сімнадцять-шістнадцять це з точним попаданням.
Палі пам'ятаю, так, ну, мені по кайфу, як воно горить, там палає, люди бігають, <laughs> суетяться.
Розмінування Херсонщини. Бійці сто двадцять шостої бригади тероборони Одеси показують, як знищують ворожі вибухівки. Штаб волонтерів Южненської Т Г збирає гроші на тепловізор. Прилад потрібен прикордонникам з Южного, які виконують бойові завдання на Сумщині. Необхідна сума – шістдесят п'ять тисяч гривень. Станом на двадцять п'яте вересня зібрано майже сорок сім тисяч. Збір потрібно закрити швидше. Хлопці дуже чекають на прилад. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль вісім вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят вісім. В штабі «Незламні» звітують про нові партії допомоги. Цитую. За останні тижні до нас приїжджало дві евакуаційні машини. Взуття та одяг, які ви приносили до штабу, вже в хлопців. Також передали багато перев'язувального матеріалу. сьомого вересня пройшла благодійна гра «Що, де, коли», на якій всі зібрані кошти, а саме вісім тисяч гривень, було передано до нашого штабу. Дякуємо за довіру. Було придбано сто двадцять пар гумових капців та пакети. Маємо ще залишок та чекаємо на запит від хірургічного відділення. Друзі, в нас немає постійного графіку, коли ми знаходимося в офісі. Якщо ви хочете щось передати для хлопців, то, будь ласка, напишіть або зателефонуйте перед цим, щоб ми могли домовитися про зустріч. нуль шістдесят три чотирнадцять п'ятдесят сім сімсот сорок три. Юлія. Бажано писати. Важливо! Вже холодніше і хлопцям потрібні штани, кофти та кросівки. Йдеться у пості. До інших новин. Баскетболіст Віталій Зотов, який відомий виступами за «Хімік» та збірну України, в новому сезоні грає в румунській Крайові. Її очолює южненець та наставник національної збірної Віталій Степановський. Гравець дав розширене інтерв'ю, в тому числі поділився, чим йому подобається тренер.
Я зі Степановським стикався чисто там по роботі, доброго вечора, до побачення, і, е, але працював з дуже багатьма людьми, в тому числі з тобою, там декілька разів, які грали під його керівництвом. І е, він має, ну, може трошки затерта тема, він має дуже хорошу репутацію гравців. І я весь час кожного разу намагаюся запитати, е, не в смислі, що мене це хвилює, я з цим не згоден, а от я хочу, щоб ти проговорив це тим людям, які не знайомі з ним. Ти кажеш, я знаю, який він тренер, я знаю, яка це людина. Що тобі, ось, не знаю, погане слово, можливо, підкупає, що тобі подобається найбільше, що для тебе головне ось в, в ньому як людині і як баскетбольному тренері?
Ну, треба почати, що людина живе баскетболом двадцять чотири на сім, і вся увага прикута до баскетболу. І найголовніше – це дисципліна. Хто вже працював з цим, з цим тренером, я думаю, вони всі розуміють. Дисципліна, правила, і дуже подобається, коли ми знаємо, для чого і що ми робимо. І взяти тренування, якщо ми робимо якісь спеціальні вправи, то ми будемо використовувати це в грі. І нам допоможе, і нам буде легше.
Патріотичний флешмоб до Дня миру. двадцять першого вересня до відзначення долучилися в навчальних закладах. Вихованці та вихованки садочка номер три «Веселка» виготовили білих голубів, яких подарували перехожим. Діти створили тематичні плакати та виконали яскраву руханку.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго Біла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Дякую, що подивилися. На цьому завершую. До зустрічі в наступних випусках.